Медитація на прийняття тіла. Розділ перший. Тіло і земля. Проєкт 108. Ця медитація для прийняття свого тіла без оцінки, з любов'ю та турботою про нього. Вона покликана гармонізувати контакт із своїм тілом та зменшити внутрішню критику. Сядь у зручну позу, заплющ очі. Зроби глибокий вдих та з видихом почни розслабляти своє тіло. Повністю скинь з себе всю напругу, руки розслаб, шию, плечі, живіт, ноги, аж до самих пальців. І ось же твоє тіло розслаблене. Усвідом його зараз таким, яким воно є. Не потрібно нічого змінювати, виправляти чи оцінювати. Просто відчуй, це твоє тіло. Воно веде тебе, воно несе тебе крізь життя. Воно дихає, воно відчуває, воно любить, воно творить. Воно служить абсолютно кожної секунди тобі. Воно піклується про тебе, по-іншому тут і не скажеш. І якщо підступають емоції, сльози, просто випускай, не тримай. Це сльози вдячності своєму тілу. Сльози, які заслужило тіло, щоб випустити. Це момент вдячності своєму тілу, і тіло так довго чекало на нього, що пускає чисту воду. Сльози. Відпускай та не тримай. Просто продовжуй дихати та розслабляти свою опору. А далі ми йдемо у візуалізацію. Уяви себе серед широкого степу. Ти стоїш босоніж, твої ніжки відчувають тепло землі, її міць. Світить сонце, м'яке тепле світло, яке оточує тебе з усіх сторін.
Воно ніжне, лагідне, як обійми. Це світло прийняття. Це світло торкається твоїх стоп, піднімається вище, огортає ноги, живіт, груди, руки та обличчя. Усе твоє тіло в ніжному сяйві. Подумки прошепоти собі: я приймаю своє тіло, я дякую йому. Зроби вдих та скажи собі: я люблю своє тіло. Видих, я в гармонії з собою. Відчуй, як кожна клітинка відгукується теплом на твої слова, як тіло наповнюється безмежною вдячністю, спокоєм і м'якістю. Воно так довго чекало, поки ти звернеш увагу на нього, поки ти скажеш слова вдячності йому, поки ти приймеш його таким, як воно є, не оцінюючи його, не критикуючи, не спалюючи якусь не таку, на твою думку, частину тіла. Воно абсолютне, воно тотальне, воно є любов, його не потрібно змінювати. От зараз воно для тебе грає важливу роль в житті. Полюби своє тіло. Твоє тіло досконале у своїй унікальності. Воно твоє, і в цьому його надзвичайно велика краса. Зроби глибокий вдих та з видихом відпусти все неприйняття. Зроби ще декілька глибоких вдихів та видихів. Знову собі промов: я тебе люблю, моє тіло. Я тобі дуже вдячна за все, за твою силу, за твоє прийняття мене, за твою опору. І прямо зараз відчуй, що твоє тіло прийняте. Воно – це твоє джерело сили, це твій дім. Прямо зараз обійми себе.
І коли будеш готова, повільно відкрий очі. Збережи це відчуття гармонії, любові й м'якого прийняття свого тіла протягом дня. Я дякую тобі за прийняття. З любов'ю, Slavetna. Обіймаю тебе.